Як закрити двері для сатани у своєму житті? Перший момент – це інформацію, яку я в себе впускаю. Потрібно слухати Слово Боже. Друге – це кому я поклоняюсь, і третє – чию волю виконую. І мені потрібно щодня слухати Слово Боже, наповнятись ним, щоб я могла поклонятися дійсно Богу у своєму житті, а не комусь або чомусь. І щоб виконувала волю Бога, щоб стала учнем Ісуса Христа, і щоб могла спасатися іншим людям, щоб вони також ставали учнями. І сатана приходив спокушати Ісуса в пустині, коли він постився, і Ісус поставив сатану у цих трьох питаннях на місце. Слово Боже, поклоніння Богу і виконання волі Божої. І якщо в цих трьох моментах все буде в порядку, сатана не буде гуляти в голові і в житті.